У світі є слова, що швидко розчиняють. Повітря у кімнаті їх сенсу позбавляє. Є слова густіші, як ото свобода. Побуде трохи довше, а коли нагода стане їй, то винесе свободу у вікно. Але все ж таки є такі слова, що вічні, як ярмо. Є одна коротка фраза, прилипла як зараза. У Тичини є кларнети, так, ну то було лиш фаза. І кожен пам'ятає, і в пам'яті гуде. Якщо є Павло Тичина, його скрізь.
І так, друзі, переносимося у Харків. Уявіть собі. 1933. Харків, будинок «Слово». Тичина сам собі співає колискову.
Якщо вмерти, я готовий, якщо жах цей тимчасовий, Боже, бережи мене і Україну, я піти на все готовий, лиш за цю країну.
В кімнату постучали.
Можно? Я из газеты «Правда». Я очень осторожно, если вам не сложно.
Кожна зрада починається ось так.
Итак, приступим. Дело, значит, как? <clears throat> На фоне голода и прочих ситуаций, дабы не было обиды и разделения наций во избежание всяких мерзких демонстраций издательству хотелось бы хорошего стишочка от украинского поэта. И это вы. И точка.
По-перше, я не вмію. І що таке стішочки?
Тичина, я серьезно.
І як у цій цепочці з'явився саме я?
А вот этого не знаю, но завтра возвращаюсь в редакцию, лучше бы с пергаментом от вас.
Ну, тоді я перепрошую, але поет погас. В такі часи, ви знаєте, не пишеться нічого. Ви краще поверніть мені друга Хвильового.
Хвильового.
Кого? <laughs> Ладно, неважно. А вот это что такое? Такое смято на столе.
Це дитячий вірш. Благаю, киньте це. Написано дурною, бездарною рукою.
Слушайте, тут, конечно, грязно, но подходит.
Ви з розуму зійшли? Ану дайте зачитаю, ану дайте сюди. Проти муру, проти мору, в нас бадьорість комсомолу, ще й підмога йде з більшовичної ери, піонери, піонери, партія. Оближте це.
В школах учить будут, я все-таки возьму.
Будь ласка, ваше право. В Харкові немає жодного журналу, який би взяв до себе цей недочорновик.
Послухав журналіст, забрав той вірш і зник. В Харкові немає жодного журналу, який би взяв до себе цей недочорновик. 1933. Харків, пусті вулиці. Тичина ходить бродить і по алеям тулиться, доходить до кіоску, щоб купити папіроси, і замирає.
Бо жах його косить як колгоспи. Уявіть собі, правда, це всесоюзна газета. Там на перших шпальтах він бачить дурний вірш, який з його квартири вислизнув давніш. Вірш як приговор, вірш як нота пісня, чи знатиме майбутнє, що від того вірша його автор перший відмовитись хотів. Павло Тичина, він не боявся, він не тремтів, він вмерти був готовий, як і всі в будинку слова. І врятувався від системи ідіотськи випадково. Чи знатиме майбутнє, що до того, як колись, як все це почалось, як шляхи переплелись, що він поет?
Поет не зрадник.
Що він політичний радник, академік? Да ви знаєте, що він той, хто врятував українську в школах, той, хто давав гроші в усіх культурних колах і музей ТГ Шевченка. Перший в усім світі, це також спадок Тичини. На його граніті ще до того, як колись він міністром став. Павло Тичина жив і кохав, і не знав, що
одночасно можна бути генієм і зрадником, поетом України і радянським ватником, дудкою, месією, символом любові. І того, про кого скажуть, в нього руки в крові, і на грудях медалі, там портрети Сталіна, а у грудях біль одна, і душа запалена, хлопчик той, що вижив у будинку слова, хоронити друзів йому, на жаль, не ново,
як і хоронити честь, як і сонячні кларнети, як Петлюру, УНР, Блакитного, Курбаса, Куліша, будинок слова, як? Як у ці сюжети за одне життя вміщає лише одна зламана людина? О, все дуже просто. Бо його звати... Дякуємо вам.